Сьогодні я тут разом з міжнародною благодійною організацією Athletes for Ukraine, заснованою олімпійським чемпіоном Єнсом Штайнінгеном, одразу в перші дні після повномасштабного вторгнення, на початку з ідеєю відсторонення росіян і білорусів від міжнародних змагань, але вже на цей момент вони також надали допомоги на понад 30 мільйонів євро і не зупиняються на цьому. Саме цей візит показати солідарність з Україною, показати, що організація Athletes for Ukraine з нами, що Німеччина з нами, що вся Європа та весь світ з нами і будуть відстоювати нас до останнього, чекаючи перемогу і сподіваючись вже скоро побачитись у нашій мирній сильній, сильній державі. Також ми зараз після зустрічі в мерії відвідаємо дитячу спортивну школу для осіб з інвалідністю, відчуваємо частиною своєї місії також допомогу їм. Вони потребують як додатковий інвентар, так і ремонт приміщення, включаючи заміну підлоги та вентиляції. І ми вже провели таку серйозну комунікацію з Athletes for Ukraine і шукаємо можливість, сподіваємось, скоро це реалізувати.
Ми зустрічаємо наших друзів з благодійного фонду з Німеччини, які висловили бажання відвідати наш лікувальний заклад і узнати наші проблеми і по можливості надати допомогу. Ну, також вони передавали вже певну частину медикаментів і деякого обладнання нашого закладу. Мінялись думками, вислухали наші побажання, щоб ми хотіли ще від благодійного фонду отримати. Сьогодні це є вакуум-відсмоктувачі, які допомагають пораненим хлопцям для найскорішого очищення та загоєння ран. Чому? Тому що, в принципі, багато є хлопців, які сьогодні потребують такої терапії. Вона більш по часу, скажімо так, бистріше призводить до загоєння ран, а їх чимало після поранень, ампутацій. От, тому це вже другий такий апарат переданий. Плюс до цього передавались ноутбуки, незначна 5 ноутбуків для роботи медичного персоналу в медичній інформаційній системі. От. І ще є, скажімо так, запити у нас з цього ж приводу до благодійного фонду.